Ми знаходимося в цікавому кафе. Придбали пасочку. Тут, до речі, можна сирну придбати. І Аллочка, подружка, придбала дитячі роботи, бо тут ще проходять майстер-класи з малювання. Оце сама е, вчителька виставляє таку роботу.
Маріна Примук.
Це дитячі роботи виставка. Ось так виглядає, можна прийти попити каву, чай, біленькі меблі, біленькі стільці, біленькі стіли, стеля. Взагалі дуже все приємно, світлого кольору. Аллочка, ти купила роботи дитячі?
Так, я придбала дві дитячі роботи Ніки, з якою я ще поки не знайома особисто, але я дуже думаю, що ми познайомимося.
Які кульбабки! Як живі, просто супер.
Кульбаб. І ось такий чудовий фламінго.
Так, клас, експресійно.
А потім я влюбилася вже в її мавпу.
Угу.
Вона причудова. І в золоті рибки. Подивись, Іра, які вони класні. Подивись, які вони класні. Так?
Золотаві рибки.
Так?
Угу.
Супер.
Реально. А дерева які, то теж її?
Мені подобається. Теж Ніка. Вісім років дівчинка так малює класно.
Да.
Так?
Просто талант.
Так, супер. Приходьте, Ахматової тридцять п'ять А, сімейна кондитерська Май Дрім.
Ось тут отак все оформлено. Дуже приємно. І є ще стільчик, на якому розташовані ті паски, які можна вибрати просто зараз. Багато замовлених вже, але ж мені дісталося, мені пощастило, і я взяла ось таку сирну калинову.
Ой, мені пощастило, мені пощастило ще більше, бо я ще пряників таких купила.
Дякую, Аллочка, тобі. <laughs>
Дивись, яка красота. Всіх кольорів е, веселки, які хочеш.
А, зайці.
Це дуже приємний знак уваги діткам, дорослому, всім, до кого ви будете йти у гості чи зустрічати десь на вулиці, подарувати такий пряник – це супер.
Супер.
Мені таке подобається, я купила сім штук всіх кольорів.
Клас. А це що, побажаннячка?
А це побажання, ну дивіться, вони всі збуваються, показую.
Так.
Ну, мені самі цікаво.
Але це, мабуть, ти приклала до цього свою творчість, так?
Це я писала, в п'ять утра встаю. Ну, вони всі, вони всі збуваються.
Ну, молодець. Так, що там зараз?
Захищай того, хто слабкіше за тебе. Ніколи не зраджуй себе.
Клас.
Що ми